В одному з магазинів Дніпра розпродають залишки ароматизованих сумішей для електронних сигарет, адже 11 липня набули чинності зміни до закону про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення.
Як такових змін нема. Ми продаємо те, що вже привезено в Україну ще на протязі року. В дальнейшем буде розсматриватися.
Закон дозволяє розпродати залишки зі складів впродовж року, каже адвокат Андрій Верба.
Цей закон дозволяє реалізувати суб'єктам господарювання ті залишки, які не були ними реалізовані і були виготовлені до набрання чинності законом. За порушення вимог цього закону на суб'єктів господарювання, які будуть реалізовувати продукцію, яка, наприклад, виготовлена пізніше, або інші якісь порушення, передбачено адміністративний штраф у розмірі 1020 гривень, а при повторному вчиненні аналогічного правопорушення протягом року у розмірі 10 200 гривень.
Ми запитали у жителів Дніпра, як вони ставляться до заборони ароматизованих тютюнових виробів.
Я не знаю. Я розумію, що це недобре, я розумію, що це заважає погано. Але це єдина моя, як це, вода. Ну, или вода.
Треба закривати, треба закривати. Маленькі діти курять, які знаходяться тут в страні, за кордоном. Починають курити сигарети електронні, заборонити.
Не знаю, що зміниться, воно і надалі буде продаватися так же. Повна відсутність, повна заборона продажу, але такого не буде.
А чому, як ви вважаєте?
Що залежний. Угу.
За словами лікарки Катерини Свистун, зараз у світі близько 1 мільярду людей мають тютюнозалежність.
З чого складається цей тютюновий дим? До складу входить аж 4 тисячі різноманітних хімічних структур. 250 із них вони являються тератогенними, токсичними, а 50 канцерогенними, тобто ті, які у нас викликають онкозахворювання. Звісно ж, на першому місці це рак легень. Навіть проводили такі дослідження, коли брали вибірку людей, на кожну тисячу некурильщиків раком хворіли 10 людей. На кожну тисячу курильщиків раком легень хворіли приблизно 200 людей.
Лікарка розповідає, електронні вироби для паління не можна вважати більш безпечними. Шкодять навіть ті, які не містять нікотину.
Те, що ми вдихаємо під час паління електронних сигарет, вони В своєму складі містять багато хімічних сполук, ну, наприклад, формальдегід. Це така сполука, якою бальзамують трупів. Вона у нас викликає і різноманітні захворювання легень, і судин, і нервової системи, тобто, ну, впливає на всі системи нашого організму.
Також лікарка застерігає від кальяну. За її словами, його паління дорівнює одночасному викурюванню 100 цигарок. Олена Ростовцева, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.